Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому каналі. Ми продовжуємо серію наших відео про митарства і детально розповідаємо про кожне з них. На нашому каналі ви можете знайти відео про те, що таке митарство взагалі, а також ми вже розглянули 4 з них, про які також є окремі відео на каналі. А сьогодні у нас на черзі п'яте митарство – ліні. Гріх ліні – це один із дуже тонких, гарно замаскованих гріхів, на які ми можемо роками не звертати увагу, виправдовуючи, жаліючи себе. Насправді ж, якщо чесно поглянути на наше життя, ми зразу зрозуміємо, де ми лінуємось. І якщо нічого не будемо міняти, ризикуємо постраждати на цьому митарстві. Лінь може бути духовна або тілесна, але за все нам необхідно буде дати відповідь. Лінь у молитві, у нашому повсякденному житті, на роботі, у взаємовідносинах з іншими людьми. Цей гріх може проявити себе у найтонкіших і прихованих ситуаціях. Особливо нам треба бути обережними, якщо ми часто жаліємо себе, не хочемо ні до чого примушувати і ні у чому притісняти. Найперше, де ми зустрічаємо лінь у всій красі, це, звичайно, духовне життя. Адже дьяволу треба не дати людині помолитись, подумати про спасіння душі. Молитва – це бесіда з Господом, і через молитву ми рятуємо наші душі. Тому найперше, чим дьявол спокушує людину, це заважає їй молитись. Наприклад, ми грішимо, якщо лінуємося читати вранішні вечірні молитви. Людина, яка вранці прочитала молитви, охороняється Божою благодаттю протягом усього дня. Усі її справи, думки, все під захистом Господа. Так само і з молитвою перед сном. Ми не можемо бути впевнені, що прокинемось вранці. І маємо попросити Божого благословіння і прощення наших гріхів перед тим, як лягти спати. І, звичайно, щоб потім затримати нас на митарствах, біси роблять все, щоб переконати людину, що вона надто втомлена або надто зайнята для молитви, що це не так обов'язково. На службі ми також лінуємось, нам не хочеться уважно молитись, а легше думати про свої плани або мріяти про щось. Лінуємось стояти на богослужінні, а замість того, щоб все ж таки ради Господа понудити себе і потерпіти, ми починаємо спати або думати про щось своє, замість того, щоб пару годин побути з Господом і помолитись. Ми лінуємося ходити в храм, виправдовуючи себе великою кількістю справ, втомою або бажанням провести час у розвагах. Ми не хочемо боротися зі своїми гріхами і пристрастями. Ми не радіємо за своє духовне життя і впадаємо у гріх ліні. З роками ми не помічаємо, як лінь робить нас байдужими до духовного життя. Щоб завжди залишатись з Богом, ми маємо нудити себе до молитви, бороти цей гріховний стан, бути завжди у трезвінні і ревносно служити Господу.
Адже без молитви й Божої допомоги ми не матимемо успіху ні у повсякденних справах, якими так зайняті, ні у духовному житті, до якого з часом охолодіємо повністю. Також лінь дуже прихована у наших добрих справах. Якщо ми мали можливість зробити добро, його не зробили, це також гріх. Саме так, коли ми робимо добрі справи не по своїй волі, коли нам хочеться, а в ситуаціях, коли по Божому промислу так складаються обставини, де ми можемо творити добро, але не хочемо, ми грішимо. Іншими словами, якщо Господь посилає до нас людину, яка просить допомоги, а ми їй відмовляємо, бо не хочемо допомагати, бо лінь щось робити, кудись їхати, хочеться час потратити на себе, це також гріх ліні. І таких ситуацій трапляється дуже багато, і усі вони від Бога, який хоче через нас допомогти людині, дати нам можливість зробити добру справу, яка допоможе нам на митарствах. Іншими словами, ми грішимо, якщо не підкоряємось Божій волі, лінуємося до добрих справ. До речі, саме тому добрі справи, які нам важко робити, ми не хочемо, але ради Христа робимо, цінніші для Бога. Бо ми відсікли ради Господа свою волю. Як Господь казав, не моя воля, а твоя нехай буде. Так і ми маємо робити, коли нас просять про допомогу, і робити не те, що хочеться, а нудити себе робити Божі справи і не лінуватися. А також гріх ліні проявляється у нерадивому ставленні до наших обов'язків і роботи. Господь поставив нас кожного до своєї справи. Хтось лікує, хтось вчить, продає, прибирає або займається наукою, але не дивлячись на нашу діяльність, ми маємо все робити перед очима Божими. Якщо ми робимо нашу роботу з нерадінням, байдуже, неякісно, іншими словами, як попало, це також нам іде в гріх. Так само, якщо ми живемо чужими трудами, як паразит проживаємо наше життя, маючи здоров'я і сили, це також іде нам в гріх. Якщо надто себе любимо, жаліємо і лінуємось працювати, допомагати по дому, служити ближнім, а все чекаємо, поки хтось зробить це все за нас, ми грішимо гріхом ліні. Навіть якщо наші ближні проявляють своє терпіння і любов до нас, жаліють, допомагають, а ми, маючи сили і здоров'я, користуємося цим і виправдовуємо свою лінь, біси будуть дуже мучити нас за це на п'ятому митарстві. А як же нам з вами бороти гріх ліні? Не давати собі лінуватись, ні духовно, ні тілесно. Не жаліти сил молитись, приходити в храм, не просто стояти, уважно слухати молитву. Не лінуватись приносити благо іншим і при будь-якій можливості робити добрі справи, особливо коли нас про це просять. Не жити чужими трудами, не лінуватись у повсякденному житті, на роботі, в навчанні. Жити перед очима Божими, і тоді наша совість сама нам підскаже, коли ліні стало забагато в нашому житті. І, звичайно, обов'язково регулярно каятись на сповіді у цьому гріху, боротись з ним, пам'ятати, що наше життя коротке, і проводити його у лінощах і нерадінні не можна.
Тим більше, що Господь сподобив нас стати православними християнами, дав знання, як треба прожити це життя, щоб спасти душу, дав нам совість, яка підказує нам, що треба виправити, і дав сповідь для покаяння. Іншими словами, Господь дав нам життя для духовного зростання, молитви, допомоги ближнім і обов'язково усіх нас запитає, що ми зробили з його безцінним даром під назвою «життя».